Всім привіт! Давно не робив відео. І сьогодні хотів би поговорити з вами на таку тему, яка останні дні дуже актуальна, навіть не останні дні, а останні місяці. Надзвичайно вона так обговорюється. Це тема мови. Особливо це стосується людей, коли за кордоном. І от багато читаю в соцмережах, там Facebook, Instagram, TikTok і тому подібне, де наші біженці з України, люди, російськомовні біженці, дуже часто жаліються, що в країнах Європи до них ставляться предвзято і тому подібне. Я вже не раз, в принципі, говорив про це, що зараз Росію, ну, всі прекрасно знають, москалів сприймають, ну, дуже погано. І коли ти йдеш, особисто я з цим не раз стикався тут в Німеччині, йдеш по місту і чуєш російську мову, і тебе ж тіпає від того. І ніхто ж не знає, що ти українець. Відповідно, зразу автоматично виникає така, ну, не то що агресія, таке недолюблювання вже, антипатія і тому подібне. Тому що, чуючи російську мову, ніхто не буде підходити до тебе спеціально перепитуватися, чи там коли ти щось купляєш, чи щось робиш, ну, неважно, чи ти українець, чи ти не українець. Дуже багато не тільки німців, а в багатьох країнах, так сказати, місцеві корінні жителі не розуміють, як так жити в країні і не знати рідної державної мови. Зараз багато хейту полетить і тому подібне, але, як завжди говорилося, ви собі вдома можете розмовляти якою хочете, але ви повинні знати, ви повинні в громадських місцях спілкуватися українською, тому що це показує вашу сутність. Зараз дуже багато кричать, а вон захисники російськомовні, і що вони теж типу херові і тому подібне. Якщо б ви трошки слідкували за ситуацією, за самими воєнними, дуже багато воєнних перейшли і переходять на українську мову. Вони навіть самі просять старатися переходити на українську мову. Це дуже важливо, особливо на фронті, тому що легше розпізнати, де свій, де чужий. І мова стоїть дуже актуальна. Тема мови дуже актуальна. І Дивіться на москалів, як вони зразу все, що стосується української мови, починають знищувати. В захоплених, тимчасово захоплених містах вони зразу міняють вивіски, знищують всі книжки, все-все-все на російську. А ви, крикуни, дотепер кричите, блін, мова не має значення і тому подібне. Ну, тоді не жалійтеся в тому напрямку, що вас не сприймають адекватно, до вас відносяться агресивно в Європі, в себе на батьківщині, в Україні, тому що на даному етапі, ще раз повторюсь, мова має дуже велике значення. І якщо ви хочете щось змінити на краще, ви хочете, щоб до вас було краще ставлення, щоб вас сприймали краще, старайтеся вивчити українську мову. Хай буде, ви будете говорити ламано, суржиком, ще щось, але це набагато краще, аніж говорити москальською. Куча людей, живучи, блін, на Заході, які приїхали і кричать: принципиально не будем учить и разговаривать. Ну, прапор вам в руки, як то кажуть. Наслідки себе довго не забарять, і ви завжди будете отримувати порцію хейту, негативу, агресії в свою сторону з таким підходом. Кожен приймає сам собі рішення, яким бути, але, як я казав тоді, не жалійтеся, що до вас таке ставлення в Україні, в країнах Європи і тому подібне. Пишіть коментарі з цього приводу, що ви думаєте, як, на вашу думку, має це все виглядати. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвоника, щоб не пропустити до нових нових відео, до нових зустрічей. Бувайте!